Музика.
Заключні акорди джазового фестивалю у Монте-Карло. Кульмінацією свята цього року стала гра двох музикантів – контрабасиста Авішая Коена та піаніста Тіграна Хамасяна. Сьогодні вони говорять про власні музичні відкриття та природу свого мистецтва, нерозривно пов'язаного з фольклором.
The way I approach Armenian folk music is actually I write melodies that sound like Armenian folk music, but I, I wrote them.
Я намагаюся писати вірменську народну музику, тобто шукаю гармонії, які звучать як вірменський фольклор, але знаходжу їх я. Це так само, як людина спочатку вивчає мову, а пізніше пише сонети цією мовою.
You know, it's just like learning a language and composing it in, in that language. And any kind of folk music is something that's very, very deep and, and, uh, and rich, and has um, so many potentials of development.
Будь-яка народна музика зберігає в собі перлини, вона глибока та різноманітна настільки, що в ній можна загубитися. Але існує безліч шляхів, безліч можливостей її аранжування, щоб наблизити її до себе.
You can go so, like, it's infinite, the, um, the ways you can arrange and like um, um, the ways you can approach that music. When I was thirteen, and I discovered it through musicians like Keith Jarrett, Jan Garbarek, and, uh, and Gurdjieff's music.
Коли мені було тринадцять років, я відкрив для себе Кіта Джарета, Яна Гарбарека, музику Гурджиєва.
I mean, those old, those, um, those um, musicians actually made me discover my own music.
Ці музиканти допомогли мені знайти шлях до себе, відкрити власні гармонії, і відтоді цей пошук став частиною мене.
Um, and since then, it's been just really part of me. Every time I play music, I'm happy, and I, I know that's exactly what I want to do.
Щоразу, коли я сідаю грати, я щасливий. Я знаю, що я все життя прагнув робити саме це – писати та виконувати музику.
That's just to have that feeling.
Я просто переповнений цим відчуттям.
You know, I know why, why am, am I here.
Starts like that.
Творити саме тут і зараз – в цьому є традиційна місія митця. Але є виконавці, чия індивідуальність відрізняє їх від багатьох. Авішай Коен – один із них.
I mean, there's two main kinds. The one is when I'm alone and I'm composing something and I'm feeling this stream of, um,
Я виразно відчуваю наснагу та потяг до творчості, коли я один пишу музику, шукаю гармонії, і раптом я відчуваю цей поштовх, додаткову енергію, електричний заряд, натхнення, власні сили.
you can call it energies, uh, electricity, uh, some kind of, a, again, uplifting moment where I'm, I'm, I'm feeding off something that I don't know what it is.
Я виразно відчуваю щось, але ніколи не зможу пояснити, що то є.
And then there's uh, the moments on stage with the band that I would be playing with, and the creation at the moment of what we do together, and something that I'm sharing with people on the spot.
І є момент відкриття на сцені, коли я граю із групою музикантів. Ми всі разом, ніби одна людина, в нас однакові відчуття, і натхнення народжується від того, що ми можемо поділитися ними.
Well, singing was a very big uh, nervous thing for me at the beginning.
Вокал був надзвичайно складним для мене. Я знав, що маю співати, і нервував страшенно.
Uh, I was so afraid of it because I knew I had to do it.
Адже багато років я був лише інструменталістом, але знав, що маю навчитися співати.
And it's very, very difficult after years of being an instrumentalist, but it's, uh, it's made me a better person and a better musician.
Врешті-решт, це зробило мене кращою людиною і кращим музикантом.
It's of course practicing, but not about practicing as much as accepting your voice, accepting yourself.
Звичайно, все приходить із досвідом, але є ще й суб'єктивні відчуття. Тобі має подобатися власний спів, власний голос, а це непросто.
It's a process.